Микола Григорович, якщо дозволите, запитаю вас щодо ситуації у Бахмуті, тому що британська розвідка повідомляє про те, що росіяни там активізовують свій наступ і додатковими силами, пишуть, силами Вагнеру та десантниками. Українські сили стикаються зі значними проблемами з поповненням запасів, але організовано йдуть з позицій, які вони були змушені залишити. Як вам виглядає на сьогоднішній день ситуація у Бахмуті? Скажіть, будь ласка, і найголовніше, як вирішувати проблему з боєприпасами?
Ну, в першу чергу, дійсно, ми всі визнаємо, що ситуація надзвичайно складна. Додатково туди кинуло ще дивізію повітряно-десантних військ. Все-таки погодили позицію, що вагнерівці являються учасниками, і вони різні сектори взяли на себе, але взаємодії з Збройними силами Росії, з якими було раніше протиріччя, ще тиждень назад, кинути додаткові боєприпаси і навіть високоефективні, термобаричні, які знищують величезні приміщення і в підвалах, і в інших сховищах наших бійців. Тому ми сьогодні з урахуванням таких уже нових факторів маневруємо там. Нема, як говорять там британці, такого організованого відходу. Організований відхід є з окремих позицій, але і захід є на окремі позиції, і в оточенні Бахмута, і в самому Бахмуті. Тому йде така циклічна ситуація, дійсно трохи тиснуть і ще просуваються вперед, але в деяких секторах ми відбивали і були 2 дні назад, 3 дні назад контратаки і розширені навіть зони контролю. Сьогодні, після введення цих нових факторів, буквально вчора, дійсно ситуація складніша. Але бійці наші стоять, готуються резерви, тепер вже справа командування. Чи все-таки проводити під час цих тактичних відступів контрудари, неочікувано для ворога, чи все-таки відійти, от, щоб уже при розрушених, так сказати, всіх укріпленнях не гинули люди, а тоді готувати нові позиції для проведення оборонних і, так сказати, і оперативних дій по знищенню ворога. Але до цього часу ми і в Бахмуті, і Авдіївці, Вугледарі, Мар'їнці, Лимані виконуємо функцію знищення професійної частини армії. І ми її вже знищили. По багатьом секторам, ті ж британські і американські дослідники, розвідники вказують, що спецпідрозділи повітряно-десантних військ, десантно-штурмових знищені на 80%. Це колосальні втрати. І поповнити їх неможливо, тому що десантники готуються рядові до року мінімум, а якщо вже середній і офіцерський склад до 3 років.
Микола Григорович, а що робити з боєприпасами?
На сьогоднішній день надважливо, щоб іменно ми організували логістику по боєприпасам із цих країн світу. Сьогодні ця модель працює, але недостатньо, якщо ми говоримо. Тому в даній ситуації і міністр оборони, і багато наших воєнних представників знаходяться в країнах-поставщиків. Це Європа, які сьогодні проплатили 1 мільярд на боєприпаси.
нашим партнерам закупити не тільки в країни Європи, а й в третіх країн світу, де такі боєприпаси є. І я думаю, це сьогодні вихід, щоб, отримавши кошти, ми сьогодні за рахунок них на протязі тижня-півтора закупили недостатню кількість, і на сьогоднішній день ми вже передбачаємо, що найближчі періоди до 2 мільйонів штук боєприпасів буде, а це вже базовий сегмент не тільки для оборони, а й для проведення наступальних операцій. Тому рахую, що в даний момент нам дійсно ще треба триматися тиждень-півтора для того, щоб утримати позиції, маючи ті ресурси, і через якийсь короткотерміновий якраз період ми вже матимемо більш і потужні боєприпаси, дальнобійні і більш у масовому порядку.
Микола Григорович, якщо дозволите, ще запитаю вас про Гіркіна, тому що ось є інформація про те, що його будуть перевіряти по статті «Дискредитація армії» через його стріми, де він критикує армію, але відомо про те, що він активно критикує і не тільки армію, а й Путіна, так, і ви яка людина, яка спеціалізується, дуже добре все це знає. Ну, він, в принципі, ж не міг все це говорити, не маючи, скажімо так, дах, скажімо так, да, щоб його хтось не прикривав. І чого це раптом ось тут? Да? Тобто до того він там говорив собі спокійно, всіх критикував, а тут будемо його перевіряти. А чому тоді раніше йому дозволяли говорити?
Ну, перше, в нього є дах ФСБ. От він чому так і говорив сміливо і висловив деяку позицію Служби безпеки Федеральної Росії. От і це якраз передбачало, що його меседжі будуть попадати по іншим каналам і в офіс Путіна, і до самого Путіна, тому що не все, як вони рахують, доходить до Путіна до вух. Тобто тримають в деякому вакуумі декілька керівників і деяка конкретика, особливо гостра, критична, яку вони бояться доповідати, вона не доходить. Тому з одного боку це подає сам Гіркін, з іншого боку подає Пригожин. От, і воно сходиться на якомусь рівні, і тоді критично оцінюється, і, можливо, являється приводом для якихось нових змін або радикалізації навіть настроїв серед російського оточення, особливо такого заангажованих радикалів, які вимагають якихось нових жорстких дій щодо України, застосування більш тяжкого озброєння, використання ядерного озброєння і тому подібне. Тому в даній ситуації я рахую, що Гіркін там міняє позицію, маніпулює з урахуванням того, як дають йому куратори, от напрямки, але коли вже звучить така тема, що він заривається, його там намагаються трохи, так сказати, нейтралізувати або притишити, щоб він дуже сильно не опирався. Тому така особистість, яку треба, ну, показувати в різних інтерпретаціях, не тільки для інформації доведення, а для збудоражити якісь частина населення, яке готове радикально працювати щодо нашої держави.
Микола Григорович, якщо дозволите, я уточню, чи правильно вас зрозуміла, що і Гіркін, і Пригожин, в принципі, діють за вказівкою ФСБ, і таким чином ФСБ хоче вплинути на самого Путіна.
Точно так. От самі аналітичні матеріали просто бачу, мабуть, я приклад бачу, коли Наришкін, глава СВР, Служби внешньої розвідки Росії, як він губився перед наступом, прямо там чуть не падав на Раді безпеки. От, вони бояться доповісти, тому що бояться репресій тут же. А от давати інформаційні матеріали такому типу Гіркіну або Пригожину, якого як з гуся вода, а тоді ми там тебе прикриємо. Це вигідно, це доступно людям.
Так а кажуть, що Путін не користується інтернетом взагалі, то як він тоді про це дізнається?
А тоді вже йде потужний інформаційний вплив блогерів, воєнкорів, які формують позицію вже в оточення Путіна, і ти посилаєшся вже на них. Уже не своя інформація, розвідувальна, наприклад, або аналітична, а говорить, бачите, он, народ просить, народ про це говорить, Владимир Владимирович, давайте будемо реагувати, тому що там ситуація може бути складна.